Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я хочу показати вам. Була сьогодні я на безплатці. І дивіться, скільки всього. Так як мене багато хто просив, щоб я показала вам її, я вирішила сьогодні відзняти відео. Тому що якраз сьогодні попало файно, що я була там і вирішила вам показати. Що розпочинаємо, показую. Дивіться, так, цукор, що завжди я беру. А, такий крекер, потім борошно ось таке, а, яблучний сік. Далі це туалетний папір та паперовий рушничок, рушнички, стаканчики такі, там книжечка одненька вибрала Єфрему. Ось таке хлоп'я є. Дивіться, батони дуже смачні, вони такі ще і м'які, все, просто розламалися, як несла по дорозі. Будемо бутерброди робити. Далі. Дали каштани. Я, звичайно, не знаю, з ними що робити. Можливо, хто знає. Я не дуже хотіла, але вони всім давали, кажуть, візьми, будь ласка. Були, то вони вже навіть, це полуплені, мабуть. Коротше, хто знає, що з ними робити, хто коли пробував, їв. Я ніколи не знаю навіть, що з ними робити. Уявляєте, хочу сказати, ми відкрили, попробували, це, <laughs> виявляється, булочки. Вони, я не почитала собі нічого. Тут же ж пише, що бред. А, <laughs> а подумала, що каштани, ну воно реально виглядає як каштани. Єфремчику дуже сподобалося, він їх їсть, смакує. Оце навіть він вам показує. Молодець. <laughs> Далі ось такі булочки з варенням. Вони так тут йдуть слойоне тісто. Вони смачні, супер. Далі ось такий хліб. Цей хліб дуже добрий, смачний. Він такий темний, смачний. Показую далі йдемо. Помідорки, помідори чері. Потім ось такий салат з капусти. Дивіться, тут різні. Дуже все. А. Ну, не видно, що воно там щось попорчене. Ні, все окей. А потім ось такі снеки взяла, діткам були. Потім взяла ще ось такі макарони. Діти дуже люблять саме такі, то я вибираю такі хлоп'я. А, так, що далі показуємо? Брюссельська капусточка. А скажіть, будь ласка, хто як готує брюссельську капусту? Якщо чесно, ніколи не готувала, але хочу спробувати, яка вона, як її краще приготувати. Я пошукаю рецепт, але якщо, можливо, ви знаєте і точно смачно вона приготовлена, то, будь ласка, напишіть, буду вдячна. Далі ось такий салатик. А, дивіться, це взяла, не знаю, на пробу.
Такі котлетки із індички. Попробую. Запечу або посмажу і попробуємо, які вони, чи добрі, чи ні. Потім ось такий салат, лоток великий. Будемо салатик робити. Ту штуку я купила. Потім, дивіться, це просто хазяйки зацінять. Часник полуплений. Все, тільки ти собі діставай і користуйся. Дуже класно. А, м'ясо куряча грудинка і ще ось така. Я завжди беру куряче часто, ну, а це вирішила ще спробувати ті котлетки. І я взяла грудинку, тому що роблю рублені котлети на шаурму класно. Та й просто навіть бутерброди класно. Які бутерброди? Відбивні, відбивні, <laughs> вибачаюсь. А, яйця, лоток яєць, огірочки, одне авокадо було, потім груша та апельсин. Ну, гру, пару груш і апельсин. А діти люблять. Дивіться, далі така молоденька картопелька. Ну, як вона як молоденька, ну, але вона як варила, я подібну, то смачна була. Потім блубери, ягодки були. А, мівіна, як ми кажемо ще по-нашому. Ось такі ще макарони. Теж ці дуже класні, смачні, діти люблять. Така паста. Тут відразу йде та як підливка до неї. Можна розводити і пробувати їсти. А, яблучка. Красиві такі гарні яблучка. Взяла Єфрем якраз перед цим хотів яблука, я малася купувати. А це так файно вийшло. А, сир тертий. Я завжди такі беру. Мені дуже зручно з ним. Перець. Такий гарний кольором. Ну просто. Так, ось такі снеки. Такий крекер. Потім такі чіпси, це ви. Я навіть не знаю, що це, чи вони смачні чи ні, але я взяла. Попробуємо. Банани доволі файної якості. Спілі файно, гарно так. Сода, та що це ще? А, розпушувач. І ще дивіться, ось такий букетик. Краса. Я його відкрию. Яків там якусь свою штучку їсть. Там йому в школі однокласники дарили подарочки. Угу. На День закоханих. Вони якраз хворіли і йому там залишили. І це різні там цукерочки такі, це він щось пробував вам на камеру. І ось такі снеки дітям. Я якось брала, було теж. І дітям дуже це зайшло. Казали, класне таке воно солененьке.
І ще хочу показати, яке взяла хлоп'я. Я навіть не знаю, що це. Ще ніколи таке ми не пробували. Це така геть велика упаковка. Впало просто із стола. Дивіться, ось таке. Хто коли таке пробував? Мені цікаво, чи смачне воно, чи ні. Ну, будемо пробувати. Так, дивіться, ну це просто, це дуже класно і взагалі. Стільки всього. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете мені. Мені дуже приємно. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.